Доброго дня! Вітаю всіх на каналі NadiaGreenGarden. Вийшла трішки познімати, що цвіте, що росте, що зробила, що вдалося, що не вдалося. Так сьогодні дощить. Ну, я на погоду, до речі, ніколи не нарікаю. Ніколи. І погода мені сьогодні віддячила отаким дощем, такими хмарками. Бо я вже закутомилася <laughs> за цей тиждень, що коли дощ, то садівники відпочивають, там щось дивляться в інтернеті, я знімаю відео. Це моя гірка, внизу ставочок. Там я поставила мисочки із червоним молодилом. Ну, так я копнула на базар, щоб там не було такої дірки, такої землі. Раз, мисочка пригодилася. І угорі та мисочка теж поставила. Цвітуть очитки, цвітуть молодила. Ось блюзпрус викинув свою жовту голову, зацвіте. Молочай такий. Я його так люблю, цей молочай. Як на мене, хай би він і не цвів. Такий чудовий. Ось тут вже треба все стригти. Нема коли. Я саме зараз така гаряча пора, саме живцюю. Ставлю палички із кущиків, щоб ті палички, гілочки пустили корінчики. Оціла моя ліцинія опустилася вниз. Ото там вже треба щось з неї роздивитися і обрізати. Теж зніматиму відео, як обрізати тепер після цвітіння. Я вже частину обрізала перед входом в теплицю, бо вона ж по голові вже лупить по голові, щоб можна було зайти. Такі інновації в нас. Почепили штори, щоб не так було спекотно в теплиці. І ось так ще вгорі чіпляємо таке накриття. Цвіте жасмін. Ось мій розрісся ведмідь. Я про нього теж знімала відео, як я не знала, що то таке. Посадили, просять, жіночка просить на базарі: дітки, купіть, молодята, купіть, не пожалкуєте. І дійсно ми не пожалкували ніколи. Це наш патріарх, ведмідь, позеленів уже. І батько всіх самшитів у моєму дворі. Похвалюся, який лимончик зацвів зимою і вже є плодик. Я теж розмножую лимони живцями, але не багато, бо нема де їх ставити на зиму. На вікно ставимо, місця в нас маловато. І вже в цьому році, мабуть, двоє із плодиком. Такі новації.
Доцвітає півонія, жовта хайнун. Вже викинула останню квіточку. Так гарно вона на вітрі голівкою киває, киває. Вже її подружки оцвіли і зав'язали насіння. Я не знаю, чи буде щось з нього. Я збирала і сіяла, але не посходило. Можливо, я щось не так робила. Не знаю, спробую і цього року. Черешенька жовта дрогана. Ось як вона гарненько вродила. Ми навіть і не чекали. А ті морози весняні трішки попсували плани. Але ж дивіться, як вона гарно вродила. Ми її дуже любимо, це пізній сорт, технічний. Ми з неї закриваємо компоти, варення. До речі, з неї варення економне, цукру менше треба, бо вона сама солодка. А потім, як уже зимою, я лущу її з компотів витягуємо, кісточку витягти і на вареники, на пиріжки. Так що всім рекомендую. Ось яка черешенька, черешенька другана. А під нею я такий зробила куточок, я хочу похвалитися. <clears throat> Ну, таким тепер мало кого здивуєш, але він мені дуже важко дістався, тому що важко працювати на базар, тобто я розмножаю, пересаджую і щось у дворі зробити для краси. Не вистачає часу, ну тут ще трохи недороблено. Купили ми таку очеретяний такий тинок зробили, щоб наче такого було затишніше, щоб ті собаки не гавкали. Зараз почують мене, будуть гавкати. Ну, що тут? У великому, тут у такому горшку це виноград декоративний Yellow Wall. Ну, йому тут, можливо, немає такого сонця, як йому треба. Це листя аж золоте таке літо. Ну, не знаю, можливо, хай постоїть, можливо, побачимо. Чи ця черешенька тоді вже, як ми її обірвемо, тоді піднімемо цю гілочку, та йому буде більше сонця. Тоді поставила ось сюди такі. Купила бегонію, посадила в такі ці горшки мітлисту гортензію. Такі були вазочки якісь на горищі. <laughs> Я таке посадила. Там бобо вже викинув вон, буде цвісти, викинув таке колосок свій, метелочку. І цвіте вже Runaway Bride.
Ну, я ще замовила з цього, як воно називається, ротанг, чи як воно називається це. Замовила ще трішки таких ємкостей. Це вже завтра, субота, завтра я заберу. А це <laughs> така дівка стоїть. Це <clears throat> хтось подарував моєму сину. Ну це ж хлопці, вони ж, розумієте, вони ж жартують один з одним. Той тому якусь дурничку, той тому щось, якусь велику таку щось, чашку для пива, так, чи бокал. Так, а то йому таке, оце на собі, це ж якби не жонаті, це вони так жартували. Хай собі стоїть тепер, вона така цікава, я такої, до речі, ніде не бачила. І якраз мені, я забрала, бо вона там лежала в сараї. І мені буде прикраса і пам'ять, як мої хлопці жартували з друзями. Купила поливалочку сюди таку. Ось, ну що, оця ця черешенька, бачите, вона як. Вона прищеплена на вишні. Ми ще були молодими, чоловік експериментував і просто прищепив, він вчився щепити і прищепив до вишні черешню. Але ж вишня росте не так швидко, як черешня. І ось тут такий грибок вийшов. Ну, зламається він чи не зламається, я ще хочу чимось таким прикрити цей грибок. Ось такий в мене вийшов. Це зараз я кажу. Отак накопала, скопала тут бур'яни, тоді трішки, трішки скопала, щесала землі, постелила спанбонд. Чоловік мені допомагає, до речі, дуже добре допомагає. Він поприколював такими шпильками. І це такий вийшов куточок. Ну, я буду продовжувати ще щось таке в голові там планів громаддя. От, здрастуйте, <laughs> вже почули, що я балакаю. От. Буду продовжувати над цією красою. Хоч мені й нема коли, це вже ввечері, як я вже дороблю, як то кажуть, позаурочний час, я оце сюди приходжу і щось таке можу зробити. А то треба розмножати, розділяти, поливати. А бур'яни в цьому році це щось грандіозне. Це такий в мене ще є куточок, такий біля гірки, такі старі мисочки. Я відео робила, знімала, як їх нарізати. Нарізати. Як поробити в них дірки, так, щоб не тріснула мисочка, чашечка, то. Так. Гортензія рожева.
Садова. Молодило, яке величезне виросло. А це цей борисик маленький. Ось. Оце його в мене. Це дві штучки, і це я за нього заглядаю, щоб він не зацвів. То, що як він не встигне дати дітей і зацвіте, то все. Він тоді помирає, засихає і не дає потомства. Ось як оцей йшов в чашечці, бачите, три росте. Двоє зацвіте і все. І вони всохнуть. Це так звані монокарпіки, які дають потомство і помирають. Тобто так, як люди. Але один добре, що залишився. І я бачу, там щось таке маленьке є, зелененьке. Це цей борисик. Такий вони волохатенький, такий гарненький, гарненький. Такий чудовий. Це така моя. Тут така невеличка прикраса. Ось так. Ну, закінчуватиму, трішки відпочила. І йти працювати, якраз трохи розвидняється. Отож, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.